Вітаю, друзі! Бачу по аналітиці YouTube, що тема розумного дому вам дуже зайшла, тому буду робити невеличке відео про цікаві девайси. Сьогодні у мене відео про ось такий маленький Smart Switch. Конкретно це я замовляв на AliExpress, на розпродажі вдалося взяти його десь за $5. Звичайна ціна на таку зігбішну двохканальну версію десь до $10, можна знайти і за 8. І для початку давайте поговоримо, чим же він відрізняється від такого звичайного трьохкопійчного Smart Switch, який можна купити взагалі дешевше $2. Окрім того, що це зігбішна версія, жирний плюс тут в тому, що він може працювати без нуля. А це означає, що можна взяти звичайний вимикач, зняти його, підключити ось цю коробочку, а сам вимикач підключити також до цієї коробочки. І тоді у вас світло вмикається як вимикачем, так і через систему розумного дому. І я вже мовчу про те, що можна докупити там додаткові якісь зігбішні вимикачі, щоб не перероблювати проводку, ви можете десь в зручному місці дублюючий вимикач собі повісити. В цьому відео подивимось на цей перемикач, покажу вам, як його підключати, що це така за незрозуміла додаткова коробочка тут намальована. Ну і покажу вам вже змонтований цей перемикач, як воно виглядає. Швиденька розпаковка. Тут у нас знімається коробочка і знову ще одна коробочка. Бачимо, що у нас мінімальна потужність на один канал 10 Вт, при цьому максимальна 100 Вт. По коробці видно, що конкретно цей перемикач може бути як зігбішним, так і вайфайним, білим або чорним та одно-, дво- або трьохканальним. І всередині нас зустрічає сам цей Smart Switch. Він у нас з таким типу кронштейном. Одразу скажу, що він, як ви бачите, позаду трішки місця з'їдає, тому якщо у вас під розетнику дуже мало місця, я б радив цей кронштейн обов'язково знімати, і тоді, можливо, саме завдяки цьому у вас все поміститься у ваш рідний підрозетник. Є інструкція, виглядає наступним чином, є тут і схемки підключення, ну і загалом потрібна вичерпна інформація. З іншого боку написано, як його підключати до мобільного додатку або до вашого хабу. Головна тут для нас інформація в тому, що щоб ввести його в режим підключення, нам потрібно затиснути кнопку на ньому на 10 секунд. Або ж 5 разів туди-сюди увімкнути перемикач, який під'єднаний до нього. І ще в коробці у нас є ось така, не зовсім зрозуміла на перший погляд коробочка. Це конденсатор, який потрібно підключати паралельно з вашою люстрою або світильником для того, щоб цей Smart Switch справно працював та не блимав. Раптом когось цікавить номінал конденсатора, давайте подивимося, що тут всередині. Бачимо, тут аж ціла плата, конденсатор зашунтований резистором. Він у нас на 2 мікрофарад та напругу 400 вольт. Прикинемо розміри. Взагалі сам Smart Switch у нас 38,8 в ширину, висоту 38,7, а в глибину 19,5. Для прикладу взяв ось такий підрозетничок під гіпсокартон. В моєму випадку це глибина, ну, щось типу 44-45 мм. Наскільки я розумію, це стандартна глибина підрозетника, і є у мене такий, для прикладу, старенький вимикач. Якщо ми отак прикладемо, ми бачимо, що вимикач займає десь половину всього місця. Пробую закинути туди наш Smart Switch. Накидаю вимикач і бачимо, що все воно щільно, в принципі, встає. Тобто зі стандартним підрозетником в теорії має вистачити місця. Я ще подивлюсь, як воно буде з проводкою. Якщо так взяти і потрусити, там нічого не бовтається, тобто встає дуже щільно. І це, нагадую, вже зі знятим ось цим кронштейном, тому монтаж такої штучки може бути, ну, не самим легким. Для швиденької демонстрації роботи підключу його ось так на столі. Тут у мене провід з 220 вольт, тобто міська мережа. І ось я вже фазу під'єднав до smart switch нашого, а також вихід L1, який має йти у нас на світильник, наприклад. Я його під'єднав через ось такий, ну, типу, у мене перехідничок. Тобто розетка з двома проводами, 0, ось він, я його ще поки що нікуди не підключив. І сюди вже підключена вилка від світильника, який я поклав от сюди. Ми точно будемо бачити, коли він засвітиться. І давайте, він же у нас типу як працює без фази, спробую увімкнути, що відбудеться. Очікувано, нічого не відбувається, бо хоч і в підрозетнику нам 0 не потрібен, цей Smart Switch бере потрібний йому 0 з світильника. Знову подаю напругу 220 вольт, і ми бачили, блимнула лампочка, а зараз вона взагалі загорілася, і видно, так дуже інтенсивно блимає світлодіод на свічі. І це, до речі, вже ознака того, що нам потрібно підключати конденсатор, бо блимає він не дуже рівномірно. Але зараз, коли він вже працює, давайте спробуємо підключитися до нього. В якості Zigbee-координатора у мене використовується домашній сервер на Home Assistant та встановлений аддон Zigbee to MQTT. Але якщо у вас, наприклад, Zigbee Hub або щось там інше, алгоритм дій такий самий. Переведемо наш свіч в режим підключення. Для цього треба кнопку на ньому затиснути і тримати 10 секунд до тих пір, поки світлодіод не почне повільно блимати. Зараз він якраз повільно блимає. Мені потрібно в Zigbee to MQTT дозволити підключення пристроїв. І ось бачимо, знайшло воно наш девайс. І в вкладці Exposes ми бачимо доступні параметри, якими можемо керувати. Перший вихід – це світильник, все з ним ок, він працює. Але давайте спробуємо увімкнути другий вихід. У нас перший вихід досить часто блимає. Ось саме для цього потрібно встановлювати той конденсатор. Згідно зі схемою підключення та й в принципі з будь-яких відео, які ви можете знайти в мережі, ось цей конденсатор потрібно підключати паралельно до люстри. Тобто вам потрібно взяти драбину, підлізти до вашої люстри і паралельно самому світильнику підключити ось цей конденсатор. Як ми пам'ятаємо, при подачі живлення у мене швиденько один раз блимав світильник.
Подивимось, чи буде така сама картина з конденсатором. Даю 220, нічого не блимнуло. Smart Switch запустився і світильник включився. Спробуємо його відключити. Все працює, вмикаю, теж працює. Тепер спробуємо увімкнути другий вихід. І зараз вже нічого не блимає. Тобто видно, що робота абсолютно стабільна, і це все завдяки цьому конденсатору. По підключенню маємо наступну картину. Зняв вимикач, до якого в мене було підключено три провода, тобто фаза і два проводи на світильники. Підключив їх до Smart Switch. Контакти L, L1 та L2 у мене тепер задіяні. Для перевірки все це діло вже заживив і бачу, що світлодіод у мене навіть не блимає, тобто конкретно в моєму випадку доставляти комплектний конденсатор не треба. Як бачите, основне світло включене, вмикаю тепер підсвітку. Ну і якби все воно працює. Конденсатор не потрібен, скоріше за все, через те, що ось ця підсвітка у мене підключена через окремий перфорований блок живлення, у якого на вході і так є конденсатори, і скоріше за все вони якусь участь в цих процесах беруть. Далі слід до контактів COM, S1 та S2 підключити наш рідний вимикач. Видно, що на ньому окремо оранжевий провод, це той, куди мала приходити фаза, він іде на контакт COM, а два інші проводки у нас йдуть на кожну з кнопок. І трошки про налаштування: ми можемо обрати Switch Type. Тут є три варіанти: Toggle, State або Momentary. Почнемо давайте з Toggle. В такому режимі, ну, у нас світло якби вмикається, вимикається, але прикол в тому, що ми не прив'язані до положення самого фізичного перемикача. Мені такий варіант не подобається, тому в себе я обрав варіант State. В такому режимі у нас вимикач трошки інвертується, бо тепер світло вимикається тоді, коли фізичний вимикач замикає контакти. Простіше кажучи, його доведеться перевернути, щоб воно у вас працювало так, як і раніше. Але в такому режимі ось я вимкнув світло. Наприклад, я вмикаю його на телефоні, є світло, пробую його виключити, і нічого не відбувається, бо зараз я перевів вимикач в положення увімкнено. Але тепер, якщо я вимкну, воно відключається. У нас є ніби як прив'язка до фізичного стану вимикача. І третя опція Momentary, вона розрахована не для перемикачів, а для кнопок, які замикають контакти тільки під час натискання. Ну, тобто, наприклад, зараз я ніби як світло вимкнув, тепер я знову розмикаю контакти, знову їх замикаю, і світло вмикається. Знову замикаю, розмикаю, воно вимикається. Тобто, якщо у вас не вимикач, а просто кнопка, можна обирати цей режим. Але є жирний мінус, який мене трошки розчарував. Бачимо, що зараз два світильника включені, я обидва одночасно відключаю і, на жаль, відключається лише один. Тобто другий мені потрібно додатково клацнути туди-сюди, І краще не швидко, щоб воно встигло все це зрозуміти, і тоді воно вимикається. На жаль, одночасно, ось я знову вімкнув 2. Бачимо на телефоні 2 увімкнені, відключаю, знову спрацьовує лише один. А другий мені додатково треба увімкнути, вимкнути, і тоді воно спрацьовує. Це незручно. Якщо є власники подібних перемикачів від sonoff або Moes, або інших брендів, будь ласка, напишіть в коментарях, як воно працює у вас. Я думаю, ця інформація буде корисна для всіх. І після успішної установки подібного девайса можна взяти якусь зігбішну кнопку, наприклад, і вже з її допомогою керувати світлом. Тому ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутнє. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!